Про підготовку до опалювального сезону продовжимо говорити. Зараз підключаємо народних депутатів Ольгу Василевську-Смаглюк та Олексія Кучеренко. Традиційно вже за нашим принципом це представники різних фракцій. Зокрема, пан Олексій ще є першим заступником голови комітету Ради з енергетики та ЖКГ. І я перше запитання все ж таки поставлю пані Ользі. Пані Ольга, щойно ми говорили з мешканцями міста Ірпінь. Багато говорили про те, скільки підтримки має надаватися мешканцям цього міста, і були обіцянки, зокрема, і влади, як на загальнодержавному рівні, так і на місцевому. Щойно включаємо місцевих мешканців, кажуть, у нас навіть вікна не вставили, опалення немає, не знаємо, як зимувати, будемо зливати воду з труб і, напевно, кудись виїжджати. Чому так відбувається? Чому плани стосовно підготовки навіть давно звільнених населених пунктів, зокрема, Ірпінь звільнений наприкінці березня, і вже в квітні люди туди почали повертатися. Чому все йде не за планом?
Так, доброго дня. Дійсно дуже актуальне питання. Воно актуальне не тільки для Ірпеня, а й для Бучі, для Бородянки, для звільненої Іванківщини, Димерщини і інших населених пунктів півночі Київщини, які були деокуповані 1 квітня. Дійсно, пройшло вже дуже багато часу, але вікна вставлені лише частково, закінчується перекриття дахів. Люди, які знесилені обставинами і бачать, що влада дуже повільно рухається, вони почали вставляти вікна самотужки і так далі. Чому так відбувається? Я, як народний депутат, якраз обрана по півночі Київщини, ми самостійно відновлювали оселі громадян і закупали шифери, благодійну допомогу багато отримували, щоб перекрити якомога більше дахів. Можу вам сказати, що дійсно 10 тисяч зруйнованих об'єктів, а перекрито і вставлені вікна, мабуть, у менше половини. Це відбулося тому, що дуже велика бюрократія. Уряд дійсно виділяє кошти, є кошти обласного бюджету, є кошти наших партнерів, благодійних організацій, які якраз втрачаючи велику частину свого часу на проведення тендерів, заміри цих вікон, дахів і так далі, це призвело до сильної плутанини. Як на мене, значно простіше було акумулювати кошти і роздати їх тим громадянам, які мають пошкоджене житло. Окрім того, що люди самостійно би вставили ці вікна набагато швидше, ніж спочатку висилають одну бригаду та заміряє, висилають потім інше відомство і іншу бригаду. Всі ці речі, вони забирають і дуже багато часу, плутаються чиновники, плутаються люди, і в результаті ми маємо те, що маємо.
Пані Ольго, зрозуміло питання.
Люди дійсно...
Єдине, що не зрозуміло, чому це не було передбачено, коли всі їздили з журналістами в місто Ірпінь і обіцяли, обіцяли, обіцяли. Зараз передаю слово Олексію Кучеренку.
Я вам можу відповісти на це запитання.
Все ж таки він є якраз представник профільного комітету, перший заступник голови комітету Ради з питань енергетики та ЖКГ. Пане Олексію, що зараз робити? Ну от бюрократія, плутанина. Ну ми ж не можемо просто розводити руками і казати, ну да, так сталося, люди будуть без опалення в звільнених містах на Київщині, зокрема. А що говорити про ті звільнені пункти Харківщини, які, ну ж точно ми, напевно, з такою системою не встигнемо підготувати. Треба щось змінювати. Що можна зробити? Ваша думка?
Ну, давайте так, бажано би, безумовно, про конструктив говорити, хоча стосовно оцих конкретних населених пунктів, ну ви ж розумієте, що вони певною мірою стали культовими, і, як на мене, там трошки перегралися з зайвим піаром, вони зробили таке паломничество туди постійно, там і місцева влада, і політики певні. І в мене таке враження, що довше навіть тримали їх в занедбаному стані для того, щоб більше звозити міжнародних наших партнерів, показати, а людям вже дійсно там жити. І за цей час, ну це колосальний проміжок часу, за який дійсно можна було ці ремонти зробити. Я в першу чергу в будь-якому випадку вважаю, що саме влада місцева мала би їх організувати. Я розумію, що і погоджуюсь з колегою, що там дійсно бюрократичні процедури виділення грошей, бо набагато легше чиновнику приїхати і сказати, так, я виділяю вам гроші, і потім поїхати, а потім 2 місяці проходять 3, а грошей та як такових і немає. Ми знаємо, як там ці процедури працюють. А цивілізовані процедури, на жаль, не спрацювали, бо дійсно те, що пані Василевська каже, було би застраховано це майно. Люди мали би там через якісь централізовані страхові фонди отримати гроші, і вони би самі собі набагато швидше відремонтували це. Це все дійсно страховий випадок, який держава мала би компенсувати. Але в нас цей механізм в житлі практично не розвинутий, і ось він і не спрацьовує цивілізовано, а спрацьовує типовий такий адміністративно-бюрократичний, і останню мить щось будуть плівкою, щось там вручную там доводити, ну все буде як завжди, на превеликий жаль. Це локальні конкретні проблеми, вони теж, безумовно, незручності дуже потужні, великі створюють.
Але от про локальні проблеми.
Ще одна...
Пані Ольго, перепрошую, зараз давайте все ж таки продовжимо саме цю тему. Пані Ольга якраз і закріплена від власної політичної сили за цими містами. Пані Ольго, ну що тепер думаєте робити з цієї ситуації?
Дивіться, я, по-перше, депутат-мажоритарник, я там виграла вибори в чесній боротьбі. Ми самостійно відремонтували близько 100 осель громадян. Я вже мовчу про школи, амбулаторії, які також були відремонтовані, в тому числі і за мій рахунок. Що я пропонувала з самого початку? Виділити людям кошти на ремонт, щоб люди самі хочуть вставляти вікна, хай вставляють, не хочуть, вставляють хай двері, чи дах, чи все інше. Тобто потрібно було порахувати збитки і виплатити людям компенсацію. Але місцеві чиновники вважають, що кошти мають проходити через них, мають оголошуватися тендери, мають бути певні експертні компанії, яким також треба платити кошти для того, щоб вони порахували ці збитки і так далі. Приїхали, заміряли. Тобто ситуація ускладнюється тим, що є місцева влада, яка хоче це пропустити гроші через себе, є обласна влада, яка також хоче пропустити ці кошти через себе. Я вважаю, що їх треба було виділяти напряму. Що робити зараз? Тут є два аспекти. Нас обіцяла Великобританія і інші країни, що вони будуть нам допомагати і системно і комплексно візьмуться, наприклад, за Київщину. Жодна копійка, я вже говорила про це в ефірах нашого національного марафону, не упала на рахунок громад саме від Великобританії. Нам допомагають Червоний Хрест, ООН, ЮНІСЕФ і інші організації. Але ця ситуація не системна. Одна країна не прийшла, не взяла і не відбудувала. Тому ситуація надзвичайно складна. Ті люди, які не мають взагалі житла, воно повністю зруйновано, вони мають все-таки бути забезпечені житлом в гуртожитках. І зараз ці гуртожитки готуються. Ті, хто вже має житло, але не має, наприклад, даху чи вікон, держава має терміново подбати про видачу цим людям коштів, щоб вони самостійно замовили собі будівельні матеріали.
Пані Ольго, єдине, що хочу також додати, що давайте використовувати кожну мить, щоб допомагати нашим людям. От зараз у нас ефір національного марафону. Дивиться нас насправді дуже багато людей і треба користуватися цим. Тому я хочу від колективу всіх, хто веде національний марафон, хто тут працює, звернутися до волонтерів, до людей, які можуть допомогти. Бачимо, що навіть в звільнених містах Київщини дуже складна ситуація зараз з підготовкою до опалювального сезону. Люди просять, і щоб їм ставили вікна, і щоб добудували, і залатали дірки, які залишилися від російських снарядів. Тож, якщо у вас є ще сили, якщо ви зараз нас бачите, і ви є представником якоїсь організації, будь ласка, зверніть увагу на те, що відбувається в Ірпіні, і допоможіть, будь ласка. А зараз ми поговоримо знову ж таки, пане Олексію, Олексій Кучеренко, також народний депутат. Що ще можна зробити? Пані Ольга висловила свою думку. Ваша думка?
Ви знаєте, ну, Далі продовжую. Ви знаєте, я з повагою до волонтерів, але перекладати на них все, це абсолютно неправильно буде. Саме ми для того утримуємо і державний апарат, і відповідні обласні адміністрації державні, і місцеві органи влади. Це їх місія в першу чергу. Волонтери мусять допомагати, але координувати і командувати, по суті, ну бути тим дійсно реальним там локомотивом, мають бути органи влади. Вони за це отримають зарплатню. Я погоджуюсь, безумовно, що є бюджетна дисципліна. Я ж ще раз наголошую, часу було достатньо. І якщо така нерозбериха сьогодні під Києвом 10, 20, 30 кілометрів, розумієте, то я дуже боюся, а що, які далеко від Києва і далеко від грошей. Там дійсно дуже тримається. Ось ця міжнародна підтримка теж мені самому цікаво з пані Ольгою поговорити. Ну, не схожі англійці, що вони обіцяють дійсно комплексно регіон якийсь взяти під шефство і відбудувати. І в результаті такого не відбувається. Тут в мене чомусь враження, що щось у нас в системі, розумієте, нашої виконавчої влади треба з'ясовувати, чому ж так не відбулося. Мій досвід з ними, ну вони достатньо, розумієте, адекватні люди. Але тепер про національні проблеми, ви бачите, що мене турбує в першу чергу. Ми за останні 3 місяці чули по газу дуже різні ціни. 19 мільярдів треба було накопичити, 15 мільярдів. Зараз ви показуєте цифру 13, правильно. Буде максимум 14. Тобто аудиту НАК «Нафтогаза» як ніхто...
Оце офіційні дані, ми ж не з потолка це взяли, не зі стелі, розумієте, да?
Я вам про це і кажу, це офіційні дані, але ж я ж нагадую, що офіційні дані, що уряд ставив завдання накопичити 19. Це було 2 місяці тому. Це планове, це постанова уряду була. Тобто це свідчить про те, що уряд сам до кінця не розуміє чітко цифру і балансу газу немає. Вона до сих пір не оприлюднена навіть за різними сценаріями. І відповідно це не дає можливості, і не проведений аудит «Нафтогазу» не показує, скільки реально грошей на це треба.
Пане Олексію, єдине, що хочу сказати, що зараз ми ж говоримо з вами як з народними депутатами і сподіваємося, що прямо зараз цю проблему будуть обговорювати, зокрема, в сесійній залі. Пані Ольго, а чи обговорюєте якраз ці питання? Бо бачите, скільки всього у нас випило навіть під час обговорення останньої теми, на прикладі Ірпіня. Перше, бюрократія страшна з тим, як розподіляються гроші. Друге, держави, які обіцяли допомагати, поки що не надають цієї допомоги. Що можуть зробити народні депутати? Взагалі, мова зараз не про вас і не про ваш округ, так би мовити, а взагалі про фракції великі, які у нас зараз здатні дуже швидко приймати рішення.
Ну, в нас ситуація комплексна, вона всюди буде однакова. Що стосується газу і взагалі житлово-комунальних послуг, то президент Зеленський ясно дав доручення уряду, ціни підвищуватися не можуть. Це перше. Друге, але я бачу проблеми з альтернативними джерелами палива. Наприклад, пелети, вони влітку коштували 3 тисячі гривень, сьогодні вони на ринку коштують 15 тисяч гривень. Це саме з дровами відбувається. Тобто дрова є, лісгоспи забезпечують соцсферу, все нормально працює, але купити дрова люди не можуть собі дозволити, особливо на деокупованих територіях, де вони бідують через те, що в них зруйноване житло, вони втратили роботу і таке інше. Тобто ситуація в тому, що зараз Кабміну, на мою думку, потрібно якимось чином вручну регулювати ціни на паливо для того, щоб, наприклад, місто Славутич, яке повністю перейшло на альтернативні види палива, змогло забезпечити себе цим паливом і таким чином стимулювати також і інші населені пункти переходити на альтернативні джерела. Сьогодні замінюються котли також за рахунок благодійних коштів і міжнародних організацій. Купуються нові котли, щоб позбутися газового цього ярма. Тому якомога більше зараз потрібно зосередитися на тому, щоб на альтернативні джерела палива переходили громади, раз, і друге, щоб Кабмін вручну регулював ці ціни, тому що вони сьогодні також є непосильні і стають таким же дорогим задоволенням, як і паливо, як і газ, я перепрошую.
Хочу додати, що от зараз дуже добре розумію насправді, що чим ближче до опалювального сезону і чим холодніше буде ставати на вулиці, тим більш спекотною ця тема буде в ефірі нашого національного марафону. І уж точно команда Першого каналу Суспільного мовника обіцяє, що ми цю тему не полишимо. Пан Олексій ще хотів додати, піднімав руку. Будь ласка, Олексій Кучеренко.
Да, я швидко. Ну, ви знаєте, я категорично цей термін «газове ярмо», я щось не розумію, про що моя колега каже, бо Україна давно мала би видобувати свої 20 мільярдів кубів газу державного, і ніякого не ярма було, це була би запорука енергобезпеки. Тому в першу чергу треба було розібратися із НАК «Нафтогазом», чому він провалив програму і чому скорочення газу. Газ не може бути ярмом, український газ, він буде рятувати український газ сьогодні все населення України. А от те, що його не вистачає і не проведення аудиту «Нафтогазу», це питання до, вибачте, до влади. Те, що дійсно погоджуюсь, що я сам собі задаю питання, ну навіщо, як можна допустити сьогодні цей так званий ринковий стрибок, бо я сам собі, вибачте, ну, як альтернативу і дров закупив, і я здивувався неприємно цій ціні.
Поставимо також це питання обов'язково, до речі.
Як би то не було, це державні лісгоспи. І сьогодні треба обмежити маржу. Вона не може скакати за так званою ціною імпортного паритету на газ, так само, як і пілети. Бо інакше у нас будуть котли альтернативні, але гроші, де ми люди візьмуть, щоб обігрітися, розумієте?
Пане Олексію, це ви ще як власник приватного будинку, я так розумію, ще можете обирати, яким видом пального опалювати власне приміщення.
Абсолютно вірно, я можу обирати, виходячи з грошових можливостей.
А багато українців, на жаль, живуть в багатоквартирних будинках і цього точно не мають.
Правильно.
Але бачу, що пані Ольга хоче також вам відповісти.
Тому вони від газу,
Пані Олю, будь ласка.
від наявності газу вони будуть залежати в першу чергу.
Да, щодо цін на дрова, хочу сказати, що спочатку ми зробили реформу лісгоспів і все завели на аукціони, і там вже ринок диктує, є попит, і тоді пропозиція також має бути відповідно до ціни, яку формує попит. Тому і склалася така ціна. Тому я вважаю, що нам потрібно переглянути ситуацію і з аукціоном, і переглянути ситуацію з управлінням ціновою політикою через Кабінет міністрів. Що стосується газового ярма, то, пане Олексію, ви ж знаєте, про що я говорю. Я згодна з вами і про це не раз також заявляла, що наш «Нафтогаз» не справляється з власним видобутком, що його потрібно було піднімати, а не працювати як бесарабський ринок, перекуповувати і перепродавати. Дійсно, власний видобуток, і ми з вами говоримо про одне і те ж вже 3 роки разом в Верховній Раді, потрібно розвивати і нести відповідальність за те, що в нас не є достатньо видобутого власного газу, щоб пережити зиму.
Тут інше питання, що зараз війна і зараз взагалі видобуток будь-якого пального це також фактично стає об'єктом для російських атак.
Я погоджуюсь. Я абсолютно, да.
Олексію, пане Олексію, будь ласка.
І я погоджуюсь дуже швидко, дуже швидко. Я погоджуюсь, чому? Вибачте, ринок деревини під час війни він має компенсуватися воєнним замовленням, розумієте, державним воєнним замовленням. І держава абсолютно може сама виконати своє замовлення, накопичити цю деревину за регульованою ціною із своїх лісів і не розповідати байки своїм громадянам про якісь ринкові ціни на дрова і на пілети, розумієте? Бо в них не буде грошей на це. Це абсолютно посильне завдання. Абсолютно, підкреслюю. А зараз людям розповідати якусь ринкову ціну на дрова в 4 рази виросли, то вони в холоді дійсно тоді позамерзають, коли, не дай Боже, не буде світла або тепла. Тому тут не до демократії, вибачте, і не ринкові механізми мають бути певною мірою обмеженими, не перешкоджаючи жадні.
Шановні народні депутати, я, по-перше, хочу вам дійсно подякувати за те, що ви відверто і чесно висловлювали вашу думку в ефірі нашого національного марафону.
Дійсно, зараз це питання болюче і боюся, що далі воно не так швидко буде вирішуватися, як ми би всі хотіли. Однак впевнений, що цей ефір і ця дискусія запекла досить стане поштовхом справжнім, в тому числі і для вас, підштовхнути і ваших колег, і представників центральної влади, і місцевої, з якою ви більше спілкуєтеся навіть, ніж ми, журналісти, які працюють в марафоні, для того, щоб вони зробили дійсно все можливе, щоб прибрали зайві перепони і дали чіткі відповіді людям, в першу чергу, на питання, коли ж все ж таки в їхніх оселях буде тепло.
На жаль, так.
Дякуємо дуже нашим двом експертам, народним депутатам Олексію Кучеренку і Ользі Василевській-Смаглюк, які з нами обговорювали складну тему.
Дякую.